Так, а ну, професіонали, підкажіть, будь ласка, хто має встановлювати трап під душ? Бо ми зазвичай трап не ставимо, а робимо ось таким чином в останній час. Це дякувати Юрі Вишні, він знімав відоси, щоб 100% не залили стяжку там, де має бути стояти трап. Ми ставимо, ну, почали ставити, ось так клеїти екструдований пінополістирол. Відповідно, коли вже стяжечку зальють, то хлопці зальють і не забудуть. Потім в подальшому замовнику там, чи плиткарю не потрібно буде то вибивати і ставити трап. Чому ми не ставимо трап? Бо, на мою особисту думку, як показує досвід, практика, коли приходить плиточник і вкладає плитку, він виводить угли, він вже знає, яка товщина клею ляже на стіни, кут рівний, нерівний, і потім вже підганяє трап, як йому потрібно, і по висоті, і відстань від стіни. Тому, якщо б ми поставили, то відповідно, скоріш за все, в 90% приходиться переробляти то все, і замовник, відповідно, платить двічі за одну й ту саму роботу. Тому, щоб такого не робити, ми робимо, відповідно, ось таким чином. Заклеїмо. У нас на першому поверсі така історія, і на другому поверсі теж так зроблено. Напишіть свої думки в коментарях, правильно чи неправильно, чи варто було нам монтувати, чи все-таки ми правильно зробили і залишаємо дану роботу для плиточника, який буде вже підганяти під себе все чітко і правильно.